Мене звати Віталій Алієв. В медичному центрі "Меднеан" я працюю кінезіотерапевтом. Свою професію я люблю у першу чергу через те, що я можу допомогти людям своїми руками. Ліпше один раз відчути, ніж 100 разів почути. Своєю суперсилою я вважаю відгуки задоволених клієнтів. Насамкінець всім побажаю здоров'я, приходьте до нас на лікування, ми зробимо з вас 18-річних.